Алкотестер AL-7000 призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від 0 до 4 проміле. Алкотестер має напівпровідниковий вимірювальний сенсор, живиться від двох батарейок типу АА, може живитись від автомобільної електромережі. Ось тут знаходиться гніздо для підключення. Вимірювання проводиться з використанням мундштука. Особливістю цього алкотестера є можливість заміни несправного вимірювального сенсора без звернення до сервісного центру. Для такої заміни достатньо просто відкрити кришку. Ось тут знаходиться вимірювальний сенсор, витягнути його і вставити новий. Кнопка для увімкнення алкотестера. Якщо її натиснути і потримати, алкотестер покаже кількість вимірювань, які були зроблені раніше. Два вимірювання. Після увімкнення алкотестеру потрібен деякий час на розігрів сенсора, при цьому на дисплеї буде йти зворотній відлік. Алкотестер готовий до проведення вимірювання. Якщо з ним зараз нічого не робити, через кілька секунд він напише повідомлення «Out» і вимкнеться. Якщо подути мундштук слабо, алкотестер напише повідомлення «Flow». Flow. Погано дули. Подуємо тепер в алкотестер нормально. Йде обробка проби. Результат на дисплеї – нулі. Проведемо вимірювання з алкоголем. Результат на дисплеї 2,5 проміле.